Друзі, сьогодні я стою на, біля Валі. Валя в нас, якщо не помиляюсь, власниця, правильно?
Так.
Antique Vintage Decor. Ось, і вона трошки сьогодні хоче розповісти вам про те, чим вона займається і що вони роблять на Octo Tower сьогодні. Ось.
Всім привіт! А, так, мене звуть Валя, я власниця бутіку АВД Бутік. Ми займаємося вінтажними антикварними речима. Е, Здебільшого це декор, посуд, предмети колекціонування. Також у нас зустрічаються справжні музейні експонати. У нас сімейний бізнес, який ми вже ведемо з дві тисячі сімнадцятого року. Е, Також у нас є шоурум на вулиці Рейтарська навпроти французького посольства. Заходьте до нас в гості.
Будемо всі дуже раді бачити. Вас, точніше, будуть дуже раді бачити. Будь ласка, чого ви обираєте на вихідних бути на Octo Tower, на Octo Tower Market? Чому саме сюди ви приходите?
А, Мені дуже подобається це місце. Це така галерея, арт-галерея. Тут дуже класна аудиторія. Е, Люди, які сюди приходять на такі заходи, вони знають, за чим вони йдуть. Е, Вони свідомо обирають вінтаж, тому що, по-перше, це класний ресайклінг, по-друге, це, ну, по суті, ви даєте право речам з історією продовжити цю історію. І це дуже класно, особливо в нашому сучасному світі, де все таке дуже одноразове, <laughs> скажімо так.
Так, я тільки хотіла сказати, в світі, де постійно обирають щось нове, це дуже класно.
Так.
Я хотіла ще спитати, ти казала мені з приводу е, музейних експонатів.
Так, так.
Покажи, що, що саме, щоб люди могли розуміти.
Ну, е, ось, наприклад, е, сьогодні ми привезли ось такий предмет. Е, він називається манш ажиго, е, з французької. По суті, це тримач для кістки. Е, це дев'ятнадцяте століття, цьому предметові більше ста п'ятдесяти років. Е, тут, е, с-, срібна ручка. Е, дивіться, для чого він взагалі використовувався і використовується і нині.
От саме таке питання в моїх очах побачила Валя.
Е, французи, вони дуже люблять, е, красиво жити, красиво сервірувати свій стіл. І вони дуже люблять, наприклад, бруднити свої руки. І так, <laughs> і тому на Різдво, е, прийнято подавати баранячу кістку. Для того, щоб її подавати красиво, використовують цей предмет, сюди поміщається кістка, вона фіксується. Після цього, е, повар дуже гарно нарізає слайсами і подає це м'ясо на стіл.
Мені просто цікаво, а ця е, річ може поїхати кудись, е, окрім Конча-Заспи, в нашій країні?
Я з лівого берегу, якщо що, у мене є така річ.
Ой, дуже тобі дякую за це інтерв'ю. Дуже була рада спершу познайомитись, тому що взагалі-то моя мама постійний, постійний, скажімо так, клієнт, а ми вперше побачились, тому дуже дякую тобі за інтерв'ю.
Дякую тобі.
Привіт, і я стою біля Левіцької, біля Ксюшеньки нашої. Це бренд апсайклінг жакетів. Жакети всі майже в одному екземплярі. Ось, багато є різних дизайнів. І в неї ви можете придбати ось такі піджаки. Нашита вишивка. Подивіться, подивіться, яка гарна. І він трошки мені, знаєте, що нагадує? А, в, де, в диригентів жакети. Він мені дуже нагадує його. І є в нас отакі жилетки гарні. Взагалі в Ксюші дуже багато всього цікавого. Ось я, як завжди, залишаю посилання в описі. Подивіться, наприклад, на цей. Ця бахрома. Боже, ну це щось неймовірне просто. У мене, наприклад, вже таких шість жакетів. Подивіться, також жилет. Я трошки відчуваю себе, коротше, магазином в Тіктокі, який в прямих ефірах продає речі. І ось така гарнюня, це вже останнє, що я вам покажу, тому що треба йти знімати далі. Всіх люблю, всім. Так, розкажи, будь ласка, про свій бренд, чим ви займаєтесь і чому ви сьогодні на Octo Tower?
А ми називаємось Equal Selection, займаємось ми цим з дві тисячі дев'ятнадцятого року, а активніше з дві тисячі двадцятого. Це було спочатку як хобі, а потім вже стало повноцінною роботою. Ми почали цікавитися вінтажем, в принципі, мені здається, ще з мого дитинства, бо моя мама любила подорожувати, вишукувати якісь цікаві речі. Ось, а потім вже я продовжила, можна сказати, її цікавість до історії і речей, і, в принципі, з прикрасами. Е, зараз ми вишукуємо виключно селекцію прикрас, годинників, сумок і хустки. Е, трошки відходимо від речей, бо це трошки складний е, процес відновлення і реставрації, тому мені дуже подобається в цьому плані апсайкл бренду. Ми вивчали взагалі, я людина, яка дуже любить історію, з дитинства, взагалі дуже багато читаю і вичитую історію будинків модних. Я вчилася, моя друга освіта піарниця, я писала дипломну роботу по фешн-піару, тобто вичитувала дуже багато книжок саме пов'язаних з піаром у фешн-брендів, іноземних фешн-брендів, потім досліджувала українські бренди. Ось, і мене завжди якби дуже приваблювала фешн-індустрія в Україні. Ми шили також речі, інколи шиємо наші дропи, колекції по вінтажним викрійкам. Ось, у нас їх було дві. <laughs> Друга була така дуже цікава, пов'язана з історичною особистістю Аллою Горською. Ще тоді, до речі, коли ми почали свій дроп, Олена Зарецька ще не робила свою фундацію, яка зараз є Зарецький Горська. Ось. А що в нас є? У нас багато цікавого, починаючи від якихось рідкісних мануфактур французьких чи авторів французьких, і закінчуючи відомими брендами, такими як Saint Laurent, Chanel, Celine, Hermès. Ось, з моїх улюблених речей зараз тут це брошка ем а, брошка Це брошка.
Ми зараз трошки покажемо. Так.
В Україні знайшли скіфську пектораль, скіфське золото, і вивезли на виставку в Метрополітен музей. Метрополітен музей зробив з авторами ось таку прикрасу брошку, а також робив хустку в колаборації з брендом Hermes, яку намалював Володимир Рибальченко. Ось, до речі, цю хустку також для українського вінтажного ринку відкрили ми і розповідали про неї максимально багато і взагалі досліджували е, історію родини Рибальченко, тому що його син до сих пір малює принти для Hermes, е, Дмитро Рибальченко. Е, цікаво також те, що Дмитро Рибальченко малює, до речі, для Діптіка дуже гарно і, в принципі, для багатьох брендів світових.
Як багато всього дізнаєшся, коли ти інтерв'юєр.
Дуже, ну, до речі, щодо історії, це найцікавіше, мені здається, в вінтажі, тому що ти е, якби маєш доступ до якихось етапів, епох, е, стилів, дизайнерів, дизайнів. Тобто тут багато чого є дуже унікального, ексклюзивного, там, наприклад, кутюрні колекції Givenchy, чи, наприклад, навіть маленькі мануфактури, але з цікавими дизайнами, да? З ювелірними смолами. Ось, я дуже обожнюю в цьому плані французькі прикраси. Французькі прикраси, вони більш витончені по стилістиці, тому що якщо порівнювати з італійськими, вони такі більш пафосні були італійці. А французи, вони е, цю, люблять тиху розкіш.
Тихо розкаж. От, будь ласка, чому ти обираєш Octo Tower, чому сьогодні ти тут?
А на Octo Tower ми, тому що ми любимо знайомитися з новою цільовою аудиторією. Тут багато молодої цільової аудиторії, як ти. <laughs> Ось, і, в принципі, мені здається, що це популяризація йде вінтажу, якісного вінтажу, не просто ну, якогось вторичного ринку, да, беушних речей, а саме цікавих позицій. Ось, і ми даємо можливість як собі дізнатися щось нове про нашу цільову аудиторію, так і цільовій аудиторії новій прийти до нас та доторкнутися до історії, доторкнутися до прекрасного, купити собі це прекрасне, носити це прекрасне.
Клас, розкажи, будь ласка, чи є в тебе шоурум, в який можна прийти?
А, да, в нас є шоурум біля Софіївської площі, точніше, біля Софії Київської собору, е, Софійського собору. Ось ми зараз переїжджаємо в нову локацію, вона також буде поруч, Софіївська, вісімнадцять вулиця. Ось, запрошуємо всіх незабаром.
Так, всіх будуть раді бачити.
<laughs> Дякую.
Дуже тобі дякую за інтерв'ю.
Дякую, дякую.
Так, о. Ну що, друзі, на сьогодні маркет закінчено. Ой, боже, в очі, в очі, о, сонце в очі. Я бажаю всім гарного дня, вечора, коли ви дивитесь це відео. І я вже їду додому, тому всім па!